Вітаю всіх на каналі двісті двадцять ком крапка ю а, інтернет-магазин, де можна купити те, що ми оглядаємо, те, що я розповідаю, про що я розповідаю. На черговому обліку, не обліку, а огляді, вибачайте, терморегулятор, яким можна керувати, за допомогою якого можна керувати газовим або електричним котлом, також бойлером. Терморегулятор особливо не вирізняється від раніше оглядаємих мною по функціоналу, суттєво відрізняється дизайном. На мій погляд, це дуже вдалий дизайн. Тут кнопки не сенсорні, їх три, а як китайці самі пишуть, як піаніно, вони приємні також щелкають на дотик. Взагалі компанія, взагалі, яка продає ці терморегулятори, називається E A R U, яка досить відома у Китаї, але ну, на коробці чи будь-де на самому терморегуляторі жодного напису немає щодо назви. ай вісім, от і вся назва. А далі йдуть модифікації терморегулятора. Є три модифікації. Дана для газового котла або бойлера, є для теплої підлоги і електричної, є для теплої підлоги водяної. В чому, наприклад, що вміє цей терморегулятор для газового котла чи електричного? Він, в нього є так звані сухі контакти, які дають команду, замикаються і дають контакт, команду котлу на обігрів у тому випадку, якщо температура, от як на даний момент, нижча у кімнаті, ніж та, що запрограмована. Тобто на даний момент температура дванадцять і сім, запрограмовано сімнадцять. Тут є гістерезис, якщо я правильно називаю, один градус. Тобто, якщо різниця більше, ніж один градус, буде увімкнена команда на обігрів, замикаються контакти, відповідно вмикається газовий або електричний котел на обігрів. В чому його перевага даного реле, ще раз поясню, на мій погляд, що гарний дизайн, і він легко стає от в такий звичайний підрозетник, і там є гвинтики, і куди він прикручується. Бажано купити підрозетник, на мій погляд, трошки є такий глибший, щоб було місце для дротів, для кабелів. Далі підемо по реле. Він, в принципі, налаштування все легке, звичайне, і я вже оглядав і показував, але, наприклад, в інструкції, яка йде до нього, немає опису, як увійти в режим налаштувань в ручному режимі без телефону. З телефону керувати дуже зручно, дуже просто. Наприкінці відео пройдуся швиденько, як підключити до телефону, як налаштувати за допомогою телефону. Давайте поки ручне вмикання, вимикання, налаштування. Вимкнути терморегулятор, утис... натиснули і утримали кнопку М, терморегулятор вимкнули. На, на, увімкнути навпаки, знову на, увімкнули так. Далі коротке натискання на кнопочку М – це перемикання між ручним і автоматичним режимом. Зараз стоїть режим ручний, це стоїть режим автоматичний. Якщо ми в автоматичному режимі захочемо змінити, ну, більше температуру, зараз шістнадцять, зробити, він автоматично перейде в режим керування ручним, бо ми вручну вже піднімаємо температуру. Зараз горить плам'я, ось ось значок пламені. Відповідно, є команда контакти замкнуті, і туди підключаємо дріт до цих контактів, і завжди є клеми, будь то в газовому котлу, будь то в електричному, які при замиканні дають команду на вмикання і обігрів. Ну, у мене котел, якому вже більше десяти років, і там є такі контакти. Може, в старих зовсім котлах такого нема. В моєму котлі, якому, ще раз повторюю, десять років є. Далі, далі. Далі тут є налаштування, от зараз воно стало трошки таке тьмяне освітлення, воно не регулюється сила, але регулюється, скільки воно, а можливо і регулюється сила, там від нуля до п'яти. нуль це не вимикається, а я поставив одиничку. Давайте зараз покажу, як зайти в ті налаштування. Я поставлю п'ятірку, там максимально, це, мабуть, а ні, мабуть, це все-таки хвилини. Тобто скільки воно буде. Через хвилину екран тухне і буде отак, ну, тьмяне, мабуть, що теж десь регулюється. Я не буду показувати ступінь яскравості, де регулюється, бо я не пам'ятаю зараз. Є це все в інструкції, і я розповідав в минулому відео про подібний терморегулятор. Я зараз розповім, як в даній моделі зайти в ці налаштування. Потрібно натиснути і утрим... вимкнути, а потім натиснути одночасно кнопку з буквою М і кнопку догори. Зараз покажу. Вимикаємо, тобто натиснули М і утримуємо. Натискуємо М і догори. Там, здається, три секунди. Ось перший режим. Не буду, ще раз кажу, по меню, бо там довго розказувати, не кожному це цікаво, бо мало хто, думаю, ручним буде налаштуванням займатися. Якщо кому цікаво, в інструкції по кожному пункту налаштувань є опис. Правда, англійською мовою, але я думаю, там все зрозумієте. Перемикання між друге, оце верхнє, це режим, який, функція, яка налаштовується. Третє, їх всього десять загалом є.
От, здається, на восьмій це і включено одна хвилина, буде підсвічуватися екран, а потім, ну, можна від нуля до п'яти. нуль це значить не буде вимикатися, це дві, через дві хвилини буде вимикатися. Для того, щоб зберегти налаштування, знову натискаємо з буквою М кнопочку, і воно вимикається, значить зберіглись налаштування, вмикаємо. Вмикнув, здається, я все розповів. Ага, так, щоб заблокувати екран від дітей, натиснути одночасно вверх кнопку і донизу. Буде режим захисту від дітей, появився значок, тобто він зараз ні на що не реагує. Так само вмикаємо, вимикаємо цей режим захисту від дітей. Так. Далі, щоб налаштувати, ну, вроді нібито все розповів, це по ручному керуванню. Ще раз, це оглядає модель для газового котла. І, ну і саме головне тепер, як легко і просто підключити до телефону, до планшета, і за допомогою якого можна буде керувати своїм котлом і дійсно економити гроші на газу чи на електричество. І це, на мою думку, сама ефективна модель для економії електроенергії чи газу для обігріву вашої квартири, бо кожен продавець засобів для обігріву, там, наприклад, чи котел, чи бойлер, чи газовий, чи електричний, чи конвертер електричний, стверджує, що його виріб, чи електрична тепла підлога з карбонового каменю, каже, що його виріб саме економний. Насправді, я думаю, закони фізики для всіх абсолютно однакові. один кіловат електричної енергії дає однаковий, однакову кількість тепла. А, а даний терморегулятор просто дозволяє користуватися теплом в той час, коли, наприклад, дешевше по нічному тарифу, або вимикати опалення, коли вас немає вдома. Тут все це запрограмовано, можна ці програмні налаштування змінити, але воно так, це досить робиться досить легко за допомогою е, телефону. Показую. І так підключаємося до телефону. Для того, щоб треба скачати програму Tuya Smart. Я не буду показувати, як її скачувати. Заходите в Google Play, пишете Tuya Smart або говорите, і воно скачається там. І не буду показувати процес реєстрації, теж, я думаю, дуже легкий він. Я там вже зареєстрований. Заходимо в Tuya Smart і, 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 і тут на терморегулятор потрібно натиснути кнопочку догори і повинен заблимати значок Wi-Fi. Теж пару секунд потримати. Появився значок Wi-Fi. Він блимає. Значить, зайшов наш терморегулятор в режим сопряження, а в Tuya Smart на телефоні нажимаємо, натискаємо кнопочку «Додати пристрій». Зразу ж воно вже бачимо, що є, з'явилося. Натискаємо «Добавити», «Разрешить доступ». Да, наверное, треба розрішити доступ. Здається, розрішено. Тоді в чому проблема? Так, треба пароль ввести. Давайте, поки я введу пароль. Це до, пароль до вашої домашньої мережі. Інтернет.
Ввели пароль. І зараз йде під, підключення. Тут має значок Wi-Fi замикати. Ось він заблимав, почав блимати швиденько, значить, і він вже, так сказати, все, успішно додав. Як бачимо, дуже швидко, дуже просто. Кнопочку завершено. Далі щось там налаштовується. Ось ми бачимо всі налаштування. До речі, воно все синхронізується і час має. Ну, це на телефоні зараз в мене двадцять тридцять два, і там час теж двадцять тридцять два. Назад вернемося. Ось воно, назад знову. Давайте я також, щоб було видно і телефон. Вмикаємо з телефону, вимикаємо. Захист від дітей. Затиснули, натиснули, появився захист. Режим можна ручний, програмний, временний. Налаштування, налаштування. Настройки робочої неділі. Тобто там можна вибрати, що буде робочих днів ніби п'ять, або шість, або сім, тобто одна, або вихідні. Звук, яркость екрана. Попробуємо, до речі, от середня, низьке. Дивіться, тут і вибирається яскравість дуже вдала. Я рахую, ця і сама програма Tuya Smart, калібровка температури, максимальний гістерезис. Дивіться, все на російській мові. Я думаю, якщо українську поставити на налаштування свого телефону, то буде українська мова. І, до речі, по, по поводу мови мені робили зауваження, що в мене жахлива українська. Вибачайте, я і радили переходити на російську. Ні, не буду переходити, буду навчатися говорити гарно українською. Думаю, що це потрібно всім все-таки переходити з російської. І так я включив яскравість екрану максимально. Давайте ще раз покажу. Оце низько. Ну, взагалі екран, до речі, дуже гарний. І тут плівочка ще є, тобто він ще новенький. Якщо плівочку здеремо, буде і дуже інформативний є час, не на всіх є час, є температура запрограмована, ні, є ось запрограмована, тобто до якої буде обігрів, є температура реальна, то, що зараз є у нас в квартирі. Ну, ось ще раз, що тут ще показати. Заводські настройки можна з, до заводських налаштувань. Frost Protection – це антизамерзання. Ніби все показав. Температура тут дуже <laughs> легко регулюється. От ми, пожалуйста, зараз поставили дев'ятнадцять градусів і відповідно пішов обігрів, бо у нас в квартирі п'ятнадцять і два. Зараз поставлю, треба, от у нас гістерезис той, більше одного градусу. Тобто, якщо я поставлю чотирнадцять градусів, ми почуємо щелчок і значок вогника потухне. Давайте пробую чотирнадцять поставити, тринадцять і п'ять поставлю. Ну, хай буде тринадцять і п'ять, дванадцять і п'ять. Слухаємо і дивимося. Бачимо, пропав значок вогника, тобто була команда буде дана на котел про вимкнення, і, відповідно, котел перестане гріти воду, розходувати ваш газ або електроенергію, за яку ви платите. Ну, так само режими є ручний, а я це вже показував. Ну, ось така програма і досить вдала, на мій погляд, модель терморегулятора, яка допоможе І, ну, зробить, по-перше, комфортним ваше життя, керування вашими домашніми приладами, так сказати, розумний будинок. Радує, що китайці роблять і досить часто з'являються в них новинки. Це нова модель, яка з'явилася досить недавно, фактично в Україні вона, я думаю, ще не представлена. Так що лише в мене можете купити, перейшовши за посиланням під цим відео, або в Китаї замовляйте, ваше право. Дякую за перегляд. Ставте лайки, якщо сподобалось, підписуйтесь, буду намагатися все цікаве, все новеньке оглядати, показувати, що, що є, що маємо. На цьому все. Пока.